Це все, що залишилось від старого мосту. Ви бачите його стан, корозію металевих конструкцій, тому аварійність його, без сумніву, треба було замінювати.
Міст, що з'єднував село Олешин із Хмельницьким, перебував в аварійному стані. Його збудували ще півстоліття тому, пригадує корінний житель Олешина, вісімдесятитрьохрічний Микола Шалабай. Хитким мостом щодня користувалися пішоходи і автомобілісти, бо це найкоротший шлях, що з'єднує обласний центр і Олешин, який увійшов до Хмельницької громади.
Можна було по ньому їздити, але вже так сказати, опасно. Іной раз великі машини вже мало йшли, тільки легкові. Вот. Добре, звісно, що все-таки город, що Олешин вже, вже к городу. Вот. Ну да, то ти треба і дороги хороші.
Насправді раніше стан був просто жахливий. Навіть коли я була менше, мені було дуже страшно переїжджати. Він був в надзвичайно страшному стані. Тому, чесно, я дуже рада, що його роблять.
Жителі Олешина неодноразово зверталися до влади з проханням звернути увагу на аварійний міст. У дві тисячі двадцять першому році депутати Хмельницької міської ради схвалили рішення про будівництво нового. Виготовили проєктно-кошторисну документацію, однак усі плани зруйнувала війна. Функцію замовника будівництва вирішили передати службі місцевих доріг Хмельницької області. Вона оголосила тендер, переможцем якого стала дорожньо-будівельна компанія ю ар ді «Українські дороги».
На даний час виконані роботи по розчистці території від чагарників, порослі та дерев і демонтований старий міст. На даний час продовжуємо роботи на підходах до мосту, облаштування дороги на нестабільних ґрунтах з європейськими стандартами геори-, влаштування георешітки, а також щебеневої суміші, і влаштуванню труби, водопропускної труби на старому руслі Південного Бугу. ю ар ді «Українські дороги» має великий досвід по влаштуванню таких робіт по відновленню критичної інфраструктури, а також, відповідно, будівництву нових об'єктів.
Фінансується об'єкт коштом субвенцій з державного бюджету згідно програми розвитку автомобільних доріг. Гроші з міського бюджету на міст не виділяються. Його протяжність складатиме двадцять чотири метри.
Це сучасний проєкт, який містить в собі сам міст двадцять чотири метри, водоскиди, сходи, проєктовану трубу для проведення води під насипом мосту. Буде влаштоване сучасне освітлення дороги над проїзною частиною, а також велодоріжкою та пішохідною зоною.
На період будівництва встановили тимчасовий пішохідний перехід. За умов фінансування новий міст планують відкрити влітку наступного року.